День, що мав стати черговим кроком до миру, обернувся, можливо, навіть таким черговим загостренням дипломатичного конфлікту. У Лондоні, відомо, відбулася зустріч радників із питань національної безпеки країн, так званої коаліції охочих, без ключових американських представників. На тлі цього екс-президент США Трамп звинуватив Україну у провокаціях, ну а Кремль вчергове висунув свої ультиматуми. Отже, такі світлини публікує нам Андрій Єрмак. І, власне, якщо іншою мовою, то домовились домовлятися. Я процитую, що каже керівник Офісу президента і як він оцінює результати перемовин, які були напередодні в Лондоні. Каже, сьогодні у Лондоні ми провели важливу зустріч із радниками питань нацбезпеки та зовнішньої політики країн-учасниць коаліції охочих. Від України участь взяли міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров і я як керівник Офісу президента. Серед європейських учасників був радник прем'єр-міністра Великої Британії Джонатан Пауелл, дипломатичний радник президента Франції Еммануель Бон і радник канцлера Німеччини Єнс Пльонтер. Зустріч пройшла у резиденції ем зе ес Великої Британії на запрошення міністра Девіда Лемі, повідомляє Андрій Єрмак, ну і публікує ось такі теплі фото зустрічі із іншими радниками. Далі каже Єрмак, що ми продовжили глибокий діалог, спрямований на досягнення справедливого та стійкого миру в Україні. Подякував партнерам за тверду підтримку і каже, домовилися про подальші регулярні консультації. Примітно, що у своїй заяві українська сторона подякувала Штатам за мирні зусилля Трампа, попри те, що сам Трамп у цей день зробив заяву, яка викликала різку реакцію у світі, очевидно, легкий подив у Києві, якщо можна, звісно, ось це обурення, яке ми точно бачили в суспільстві, назвати красиво і якось дипломатично. Що сказав Трамп? Давайте розбиратися. Ну і як взагалі ці заяви сьогодні можна сприймати нам в Україні? І чи дійсно сьогодні можна говорити про певну нормалізацію відносин і, можливо, якісь певні, можливо, навіть такі дзвіночки, які би говорили про те, що крок до миру він є. Отже, Трамп каже про те, що, і писав він, до речі, це в своєму дописі у Truth Social, критикував заяву Зеленського, що Україна ніколи не визнає Крим російським. Я процитую. Такі провокаційні заяви Зеленського лише ускладнюють можливість врегулювання цієї війни. Йому немає чим хвалитися, написав Трамп. Я, до речі, додам, що Якщо е, аналізувати і е, думати, чому ж та зустріч, яка була напередодні в Лондоні, не була такою, як очікувалось, тому що там вона очікувалась, звісно, е, на рівні більш офіційних осіб, е, і чому не сталося так, як гадалося, то м, все ж таки є інформація від деяких західних ЗМІ, що нібито у Штатах почули те інтерв'ю Зеленського, точніше прес-конференцію, яка була, зокрема, із журналістами, де він відповідав на запитання і сказав чітко, що Україна не може визнавати Крим російським. І нібито, кажуть західні ЗМІ, ці меседжі могли дійти до Сполучених Штатів Америки, до Трампа. І, мовляв, саме через це ось ця зустріч абсолютно поміняла свій вектор, і саме тому, можливо, все ж таки була зустріч радників, а не так, як очікувалося напередодні. Чи дійсно це так, звісно, покаже час, і очевидно, що офіційно ніхто не повідомить так українцям і всьому світу, що дійсно щось могло зірватися через те, що адміністрації Трампа просто слухали заяви Зеленського і, мовляв, щось не сподобалося, але давайте далі розбиратися, що ж каже сам Дональд Трамп. Він так само каже, що ситуація для України є критичною, і він може обрати мир, Зеленський, тобто, ну або продовжувати боротьбу ще три роки, перш ніж втратить країну. Далі Трамп каже, що я дуже сильно хочу зупинити марну смерть у, а, в Україні і в, а, серед російських солдатів. Каже, ми дуже близькі до угоди, але людині, яка грає без козирів, вже давно час зрозуміти це. І чомусь досі Трамп вважає, що все, що відбувається в Україні, на полі бою в Україні, це може бути певною грою. На жаль, далі давайте і поговоримо про те, що каже Марко Рубіо, тому що поки в Лондоні проходили переговори, держсекретар США Марко Рубіо в коментарі видання Фріз заявив, що Штати можуть згорнути участь у процесі, якщо не побачать реального прогресу. До речі, це вже не перші такі погрози, що нібито будуть якісь наступні кроки, що будуть інші рішення, але поки що інших рішень ми не бачимо. Отже, що каже Марко Рубіо? Ми намагаємося допомогти усім покласти цьому кінець, але зрештою все залежить не від нас, все залежить від Росії та України. Якщо в якийсь момент стане очевидно, що сторони занадто далекі один від одного і не відбувається активних дій, то Вашингтону, можливо, доведеться перейти до інших проблем. Я нагадаю, що джерела Sky News і New York Times повідомляли, що саме через це Рубіо скасував візит до Лондона. І його прикладу слідом пішли очільники ем зе ес Великої Британії та Франції. Але тут варто вкотре наголосити, що Україна готова зупинити вогонь, Україна готова до миру, і про це говорив напередодні Володимир Зеленський.
У тій самій прес-конференції, на яку, очевидно, звертали увагу у Штатах, але, можливо, було би добре, щоб ось цей меседж президента України почули першочергово, ніж те, що Україна не буде визнавати Крим російським. Це є очевидно, це, звісно, буде перекреслювати усі міжнародні договори і, звісно, давати такі прецеденти для інших країн. Але про це пізніше. Давайте почуємо Зеленського. Як на мене, він дав чіткий меседж Штатам, до чого готова Україна і хто ж насправді є проблемою і основною проблемою незупинки цієї війни.
Бажання і пропозиція була Сполучених Штатів Америки, бажання європейських колег і підтримка з боку України. Україна готова йти на безумовне припинення вогню. Що в це вкладається, саме в цьому словосполученні є і відповідь. Безумовне, без будь-яких умов. Припинення вогню, значить, немає ніяких ударів по а, нашій території і, відповідно, немає дзеркальних відповідей. Україна готова на безумовне припинення вогню, і якщо це припинення вогню часткове, ми про це вже говорили, і Саудівська Аравія, тоді ми готові до дзеркальних заходів. Якщо не б'ємо по енергетиці, не б'ємо по енергетиці у відповідь. І, відповідно, якщо не йдуть удари далекобійною зброєю, Росія не використовує далекобійну зброю, Україна не використовує далекобійну зброю. Якщо ми готові до безумовного припинення вогню, це тиша на морі, в небі, на фронті, тобто на землі, Україна готова до відповідних кроків. Мені здається, неодноразово про це сказали. Що стосується а, тих, від кого це залежить. Ну, безумовно, передусім, це залежить від бажання Путіна. Путін продемонстрував на Великдень, що якщо вони хочуть зменшувати удари, саме вони, вони їх зменшують. Вони це зменшили, але до безумовного припинення вогню там ще дуже далеко. Ну, американські партнери ведуть перемовини як з Україною, з Європою, так і з російською стороною. Треба, щоб на їх умови, які ми підтримували щодо саме щодо безумовного припинення вогню, треба, щоб русські позитивно відреагували.
І так само додам, що от на тлі усіх цих заяв з'явилася інформація про візити в Москву. Писали напередодні про те, що літак, на борту якого перебував Стів Віткофф, це спецпосланник Трампа, я нагадаю, вирушив у Росію. Це вже його четвертий візит до Путіна за останні два місяці. І, як повідомили Axios, нова зустріч має відбутися вже у п'ятницю. За словами представника Білого дому Керолайн Лівіт, Віткофф летить продовжити переговори. Ну і, звісно, ми бачили всі ці переговори напередодні. Маю зізнатися, згенерував мені штучний інтелект ось цю світлину, яка є на екрані, Віткофф і Путін. Хотілося б, щоб ось Ця світлина і ці відео, які ми бачимо із рукостисканнями, були більш реалістичними і все ж таки показати Путіна з сторони, якою він є, а саме з кров'ю українців на руках. І не лише українців, але, звісно, своїх громадян, яких він вбиває і не шкодує для того, щоб вбивати також український народ. Ну а Кремль тим часом на тлі всіх цих заяв виступив із ультиматумом. Прес-секретар Путіна Песков в інтерв'ю французькому виданні Le Point заявив, що українська армія повинна скласти зброю і відійти з території Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Якщо вона це зробить, військові дії будуть миттєво припинені. Мабуть, тут варто було би додати, що в цей час Росія а, знову ж таки згрупує свої сили, а, зробить певну ротацію, і через якийсь час Україні, мабуть, варто буде знов чекати військові дії. Але Песков також наголосив, що мета Росії не змінилася і включає в себе нейтральний статус України. Росія, е, очевидно, подає сигнали. До речі, от напередодні говорила я із Мирославом Гаєм, офіцером Збройних сил України, і він чітко сказав, е, що хоче Росія і які сигнали вона подає. І каже, що і нагадує, що Росія дійсно хоче більше, ніж змогла окупувати, і нагадав про ризики, які сьогодні можуть існувати для всього світу. І е, очевидно, що е, сьогодні е, дійсно треба і звертати увагу на слова наших військових, адже м, ті люди, які на фронті, вони набагато гостріше сприймають оці всі дипломатичні перемовини, дипломатичні реверанси, які відбуваються зі сторони Штатів, зі сторони Росії. Тож давайте послухаємо, що каже Мирослав Гай.
Певні сигнали для політичного бомонту в Європі, в США тощо, в Україні. Питання в тому, що Росія не може вийти в межі Донецької, Луганської області. Ну, просто фізично вони цього зробити не можуть. Швидкість їхнього просування, от зараз навіть яка є, з тими силами, які у них є, з тою кількістю боєприпасів, яка у них є, з тією знищеною технікою, от, з тією тактикою, ну, вона говорить про те, що їм, щоб в межі Донецької області вийти, це ще знадобляться роки. Ну, якщо просто фізично порахувати ту швидкість, от, з якою вони просуваються протягом цих останніх о, там, півтора року. Тобто, відповідно, якщо Путін розуміє, що він не може вийти в межі областей протягом е, найближчого часу, то це прекрасно, це означає, що можна сказати, не я не можу, а я відмовляюся від цього заради визнання вами Криму. Ну, логіка ж проста. Які загрози це несе? Ну, за будь-яких умов це порушення все міжнародного права і легітимізація такого порушення з боку Росії світовими державами, які б мали б бути гарантами цього світового права. Тобто визнати Крим Російським, це означало б, що будь-яка країна, яка захопила силою територію іншої держави в обхід міжнародного права, з порушенням, з геноцидом, знищення, вони там, там же ж влаштували і е, катування кримських татар, і масові посадки в гулаги, ну, в тюрми е, кримськотатарських активістів.
Ну і так само, якщо говорити і аналізувати дані західних видань, от видання Reuters, Washington Post, європейські дипломати, вони скептично оцінюють шанси на успіхи. Кажуть, що проблема не лише в питанні Криму, а Росія вимагає зняття санкцій, проти чого категорично виступає Європейський Союз. Москва також не приймає розміщення в Україні європейських військових контингентів. Ну а джерела Sky News резюмують, що Штати, які ще дванадцятого березня узгодили із Європою і Україною порядок спочатку припинення вогню, а тепер, схоже, змінили свою позицію. Це викликає тривогу. Якщо вони погодяться на вимоги Росії сьогодні, завтра Кремль попросить ще більше. Які висновки можна робити от з тих заяв, які пролунали напередодні? Очевидно, що Штати фактично відходять від активного посередництва, мирні ініціативи деталі більше зводяться до технічних зустрічей. Це, як на мене, моя суб'єктивна думка. Переговори в Лондоні, попри присутність української делегації на чолі з Єрмаком, завершились без проривів, очевидно. Ну а тим часом Москва готується зустрічати спецпосланника Трампа вже вкотре, вкотре за цей місяць. Світ спостерігає за переговорами, але залишається головне питання: чи готові головні гравці насправді зупинити війну? Це, звісно, йдеться про Росію насамперед, ну і про Штати, яка, які можуть тиснути на диктатора. Чи просто сьогодні всі шукають вигідних умов для своїх геополітичних ставок? Очевидно, питання риторичне.